Гра "Що ми споживаємо?" Ну що ж, почали? Оберіть на картинці молочні продукти та назвіть їх. Так, це молоко, кефір, сметана та масло. Оберіть на картинці рибні продукти. Оберіть на картинці м'ясні продукти. Оберіть на картинці овочі та назвіть їх. Оберіть на картинці фрукти. А тепер я пропоную вам відгадати загадку. Ви бачите дуже багато різних страв, але нам потрібна саме та страва, про яку буде йтись у загадці. Послухайте уважно. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля шусть у горщик. Ну і смачний ми зварим що? Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це таке, дітки? Знайдіть на картинці та назвіть.
На сметану, масло, сир нам воно згодиться, і корисне, і смачне тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг, пригощу їм вас усіх. Що це? Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Що це? До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий? В розмальованій хустині солоденька всередині. Коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що це? А тепер я пропоную вам зібрати всі фрукти у корзину та назвати їх. Так, ми покладемо у корзину ананас, яблуко, банан, сливу, ківі та грушу. Молодці! Дітки, а які овочі ми покладемо до борщику? Буряк, капусту, моркву та картоплю з цибулею. Молодці!